Моїх друзів і подібних речей. Тому, можливо, такі речі, вони дійсно повинні вирішуватись, ініціюватись на рівні корпорацій саме. Ну, принаймні, з моральної точки зору не можна пояснити те, що ми робимо із тваринами, особливо на якомусь масовому рівні оцієї продукції, виробництва продуктів тваринного походження. Те саме з екоактивістами, але в плані з екоактивістами буде одна Тейлор Свіфт, яка пролетить від одної там країни до іншої на своєму приватному літаку і забруднить повітря значно більше, ніж і зведе до нуля всі мої якісь нещасні спроби там перелізти всією сім'єю із автомобіля на велосипед. І з веганами, мені здається, ситуація та сама, тому що я можу 20 років бути веганом, їсти продукти рослинного походження, і там буде фабрика якась, яка буде просто мінімізувати, от зрізати під нуль мої старання, там моїх друзів і подібних речей. Тому, можливо, такі речі, вони дійсно повинні вирішуватись, ініціюватись на рівні корпорацій саме. Ось, типу, можливо, індивідуми отак точково і не вирішують.
Корпорації в більшості випадків створені для заробітку, для руху.
Та, оце в тому і проблема, звісно. Вони думають лише про профіт.
Тому говорю, тут повинно бути на рівні, можливо, уряду і еліт.
М.
Тобто ті, хто впливають на точку зору, думку, те, що називається експерти, експертне середовище, люди, які приймають рішення, які їм допомагають прийняті рішення.
М. Мгм. Мгм. Мгм.
І повинен бути попит суспільства. Якщо великий відсоток суспільства проти цього, то <laughs> ви ніяк не заставите людей робити.
Звісно, так. Так.